У середньому 117 гривень за кілограм томатів, 114 за огірок сорту естафета. Такі ціни цієї весни можна було побачити в українських супермаркетах. Згідно зі статистикою на сайті Мінфін, у середньому ціни на фрукти й овочі зросли на 86% у порівнянні з минулою весною. Ситуація на вуличних ринках також не сильно відрізняється. На одному з київських ярмарків також відчувається здорожчання, як ніколи раніше. Продавці кажуть, що на деякі овочі ціни зросли ледь не на 50%. Всі вказують, що основний фактор здорожчання овочів є зростання цін на паливо. Наталія Соломон їздить продавати овочі на київських ярмарках з Хмельницької області. Частково жінка реалізує свою продукцію, частково перепродає городину інших фермерів. Наталія також скаржиться на високі ціни.
Що ми торік продавала я помідору 60-70 кілограмів. Подивіться, зараз яка помідора. І огірок подорожчав, і помідора подорожчала. На минулий рік редиска дорога, капуста дорога. Цю пору капуста, щоб була така закупка, це я вам не скажу. Ну, зелень так собі. Ну, все-таки насіння дороге. Все, і все залежить від топлива. Топливо подорожало, ціни, все, все, все подорожало.
Аналітикиня Українського клубу аграрного бізнесу Світлана Литвин зазначає, що основний фактор подорожчання овочів в Україні – заблоковані аграрні підприємства в Херсонській і Запорізькій областях. Адже саме в цих регіонах було найбільше аграрних компаній, які вирощували продукцію для всієї країни. Знизилася пропозиція, збільшилася ціна на овочі.
Найбільш в цьому плані постраждають такі овочі, як томати, цибуля, перець. Тому що частка промислового виробництва, промисловим виробництвом я тут називаю фермерські господарства, різні підприємства, які ціленаправленно вирощують свою продукцію для подальшої реалізації. І частка якраз відчутна. Наприклад, цибулі це 37%, моркви 29%, томатів, здається, також 33%. Відповідно, ми зараз не маємо можливості отримати овочі, вирощені минулого року з цих територій. І саме за рахунок цього у нас на всій території України зараз відчутно зростає ціна.
Наприклад, херсонські томати продавці замінюють на ті, які вирощують в Уманській і Київській областях, а також розраховують на імпорт з Туреччини. Картопля тепер з Миколаївської області. Змінилися і логістичні ланцюжки. Чимало доріг тепер зруйновано, а порти заблоковані, що унеможливлює імпорт з Туреччини морем. Це також впливає на ціну товарів. Водночас торговці зауважують, що через зростання курсу іноземної валюти збільшуються ціни й на доповнюючі продукти, необхідні для вирощування городини. Олександр Дронов на ярмарку продає виключно продукцію, яку сам вирощує в Київській області. Чоловік каже, що поки не піднімає ціни на свої овочі й зелень, тому в першу чергу страждає його кишеня.
Подорожали дуже сильно семена.
І дуже стали дефіцитна, тому що ми закупляли тільки голландські семена. Ішли польські, ну, більше 80% йшло именно голландських семян. Тобто вони дуже сильно подорожали за счет курсу євро. Во-вторых, привозка їх. І в-третіх, що мало хто возить, тому що, ви ж розумієте, у нас всі йдуть на фронт. Дуже багато людей, а жінок вони теж не можуть возити.
Подекуди аграрні підприємства потерпають через безпосередні наслідки бойових дій, і не лише на півдні та сході України.
Це аграрне підприємство вирощує органічні овочі. З теплиць Житомирщини вони постачають свою продукцію переважно до супермаркетів Києва, але й інших великих міст. Собівартість продукції цієї компанії зросла ще й тому, що склади з органічними добривами, якими компанія користувалася, розбомбили. Щойно підприємство відновило постачання добрив з Європи, вони відновили процес вирощування овочів.
Олександр Барбарук – керівник операційних процесів компанії. За його словами, компанія не буде поступатися принципами екологічного виробництва, щоб зменшити собівартість.
Ми бачимо, що це земля, так? Земля. І, значить, тут ми використовуємо добрива, але органічні. Тобто вона виглядає як земля, пахне як земля і досить родюча.
У теплицях компанії цілорічно вирощують практично всі види овочів. Чимало коштів йде на енергоносії, оскільки компанія не тільки освітлюється, але й опалюється виключно за рахунок електропристроїв. Логістика теж подорожчала, нарікає виконавчий директор агрокомпанії. Попри це, обсяги виробництва не зменшуватимуть, навпаки, планують розбудувати компанію. Адже попит супермаркетів на альтернативи овочам з окупованих територій тільки збільшується. Щоправда, платоспроможних покупців від початку війни поменшало.
Зі столиці, так, виїхала величезна кількість людей, да, мільйони людей виїхали взагалі з України. І тому просто за рахунок людей, які виїхали за кордон, а це ми розуміємо, що не самі верстви населення, скажімо так, бідні, так, то купівельна справа, а традиційний, ну, покупець нашої продукції — це все-таки середній клас, да, який може і вище, хто може собі дозволити, так? Ну, очевидно, що зменшилась кількість.
Водночас експерти не виключають, що саме зменшення попиту може припинити зростання цін.
Подальше зростання цін буде обмежуватись купівельною спроможністю. Тобто, коли ціна стане настільки некомфортною, що люди будуть купувати замість 3 кілограм пів кілограма, щоб там, ну, зварити борщ, грубо кажучи, не двічі в тиждень, а раз в місяць. І, відповідно, зменшується буде попит і буде зменшуватися ціна на полицях, тому що Виробникам також потрібно реалізувати цю продукцію.
За словами експертки, варто очікувати ще максимум 10-15% зростання, допоки ціни на овочі досягнуть свого піку. Продавці з київського ярмарку також помітили зменшення попиту.
Так. Раніше, що в мене кілограм два огірка брали, так само помідори зараз беруть тільки, а сьогодні аби поїсти, завтра і люди теж відчувають. То, що зарплати, секундочку, то, що зарплати не піднялися, пенсії не піднялися.
Платоспроможність мала в людей. Зарплати, пенсії, самі розумієте, немає. Ну, так що раніше могли брати по кілограмам, зараз беруть по пів кілограма, 300 грам, як коли.
Тим часом, поки одні містяни чекають на зниження цін, інші вирішують брати ситуацію в свої руки.
Що стосується спецій і квітів, от м'ята, чебрець, календула, чорнобривці, ми вибрали ті квіти, які є їстівними, які можна потім певним чином використовувати на кухні. З чорнобривців роблять прекрасний песто, помаранчевий, з чорнобривців роблять аджику, є оригінальні грузинські рецепти. Календула прекрасно може і коктейлі фарбувати, і в чай вона виглядає, я думаю, ви це бачили, і ці чаї продаються за шалені кошти. Крокуси їстівні, ті, що шафрані, в нас були з минулого року, їх подарувала моя мама.
Цегла замість дренажу, комод замість ящиків для розсади. В одному кафе у центрі Києва на місці зруйнованих гаражів з'явилися грядки з буряком, томатами, перцями та їстівними квітами. Співзасновниця проєкту «Сквот Город» каже, що мала дві мети – частково здешевити виробництво страв і коктейлів в барі, але також показати приклад містянам, як можна самостійно забезпечувати себе овочами.
На прикладі коктейлю Gin Garden. Він популярний, це популярний літній коктейль, ми його завжди робили. А цього року, коли ми почали підраховувати його собівартість, ну, минулого року ми виходили з собівартістю огірків від 80 до 110 гривень кілограм, це навіть не в сезон. Цієї весни огірки коштували 150 гривень кілограм, зараз навіть в оптовій закупці, ну, там 120, і навряд чи вони будуть дешевші, тому що ми знаємо, що сталося і з теплицями в області, і з можливістю їх обслуговування, і з логістикою, і з цінами на бензин.
Аби своїм експериментом надихати та заохочувати інших, співзасновниці «Сквот-городу» створили інструкції, як з мінімальними витратами висадити грядки навіть у себе на балконі. Водночас сама Тамара Бабакова брала за приклад історичний кейс «Сади перемоги».
Сам британський проект «Сади перемоги», так само, я думаю, ви знаєте, після Другої світової в Тіргартені, в Берліні люди мали городи і вирощували їх. Це така популярна і під час воєнна, і, що важливо, антивоєнна штука. Бо коли ти вирощуєш там, де була руїна, будувати довго, вирощувати дерева довго і дорого. І це вимагає певної сезонності, це вимагає серйозного планування, це вимагає бюджету. Виростити врожай На будь-якому балконі, в будь-якому дворі, на будь-якому пустирі, на парковці, як ми це робимо, та, можна протягом 2-3 місяців. А зараз насправді важко планувати на якийсь довший термін.
Ще одна українська ініціатива під назвою «Сади перемоги» допомагає громадам навчитися самозабезпеченню в продовольстві. На сайті проєкту можна знайти інструкції, як висадити город для громади, а також прорахувати, скільки чого потрібно для конкретної кількості людей. У рамках ініціативи люди також можуть отримати консультації щодо висадки городини. За словами очільниці «Садів перемоги», до них звернулися вже понад 200 громад. Тож допоки Росія продовжуватиме блокувати українські порти, а також окуповувати південні українські області, усі, хто не хоче чи не може платити за овочі вдвічі більше, можуть надихатися прикладами Другої світової війни.